Вітаю вас, шановні колеги! Рада нашої нової зустрічі. Пропоную до вашої уваги третю міні-лекцію з циклу «Медичні відходи». Але перш за все хочу анонсувати тему наступної нашої зустрічі. Пропоную розглянути білизняний режим у лікувальних закладах. Це серія лекцій, на яких буде розглянуто процес збирання, сортування та прання білизни. Нове відео ви зможете подивитися на цьому Ютуб-каналі. Підписуйтесь, щоб не загубити. Також запрошую вас до обговорення в коментарях під відео, бо завжди виникають спірні питання або ситуації, досвід яких був би цікавий іншим колегам. Ну що ж, починаємо. Сьогодні ми розглянемо питання утилізації крові, її компонентів та посудин з кров'ю. У наказі МОЗ про затвердження державних санітарних санітарно-протипідемічних правил та норм щодо поводження з медичними відходами від восьмого червня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером триста двадцять п'ять все було просто і зрозуміло. Будь-які відходи медичного призначення, що мають епідеміологічну небезпеку, належать до групи Б. Наказ від тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тисяча вісімсот двадцять сім відходам крові призначив аж два коди, і це іноді ускладнює правильне розмежування відповідних відходів. Давайте розберемось у цьому питанні. Для початку давайте одразу визначимось, що ж відноситься до кодів вісімнадцять нуль один нуль три і вісімнадцять нуль один нуль два. Це тільки кров та її компоненти, які використовували або припускали використовувати для проведення гемотрансфузії. Також до цих кодів можна віднести і посудини, в яких зберігаються кров та її компоненти. Хочу звернути вашу увагу на дуже важливий момент. Кров, яка використовувалась для проведення лабораторного дослідження, до цих груп медичних відходів не входить. Тепер давайте більш докладно розглянемо, які відходи крові відносяться до коду вісімнадцять нуль один нуль три, а які до коду вісімнадцять нуль один нуль два, і як, власне, їх потрібно утилізувати. Відповідно до наказу номер тисяча вісімсот двадцять сім до коду вісімнадцять нуль один нуль три відносяться відходи крові та компонентів крові, зберігання та видалення, видалення яких обумовлено спеціальними вимогами для запобігання виникнення інфекцій. А саме, якщо вони були, були отримані від донорів крові, але відповідають Підпадають під критерії відсторонення донорів цільної крові та компонентів крові, які визначені у додатку три до порядку медичного обстеження донорів крові та компонентів крові, затвердженого наказом Міністерства охорони здоров'я України від першого серпня дві тисячі п'ятого року за номером триста вісімдесят п'ять. Якщо кров або її компоненти зберігалися без дотримання умов зберігання донорської крові та компонентів крові, визначених у додатку три порядку дотримання показників безпеки та якості донорської крові та компонентів крові, затвердженого наказом МОЗ України від дев'ятого березня дві тисячі десятого року за номером двісті одинадцять. Якщо говорити про код вісімнадцять нуль один нуль два, то до нього належать посудини з кров'ю або компонентами крові, які були використані для проведення гемотрансфузії. Тепер давайте підсумуємо. Якщо кров або її компоненти непридатні для проведення гемотрансфузії через ряд деяких обставин, то ці медичні відходи кодуються як вісімнадцять нуль один нуль три. А якщо кров або її компоненти були використані для проведення гемотрансфузії, то відходи крові в посудинах і саме посудини будуть належати вже до медичних відходів з кодом вісімнадцять нуль один нуль два. З класифікацією відходів крові ми розібрались. Тепер давайте розглянемо процес збору медичних відходів цих груп. Відходи крові та компонентів крові, які відносяться до коду вісімнадцять нуль один нуль три, збирають у місцях їхнього утворення впродовж робочої зміни, але не більш двадцяти чотирьох годин. Забороняється руйнувати, розрізати чи пошкоджувати гемокон-, гемоконтейнери. Також забороняється зливати кров та компоненти крові, які знаходяться у гемоконтейнерах. Ще раз нагадую вам, що ми з вами говоримо про кров або її компоненти, непридатні для проведення гемотрансфузії, і наша головна ціль в процесі організації управління медичними відходами – не допустити розповсюдження інфекції. В якості первинної упаковки можуть бути використані контейнери, мішки або пакети. Це вже кожен медичний заклад сам собі вирішує. Головне, пакування має бути стійким до механічних пошкоджень і призначено виробником для пакування інфекційно небезпечних відходів. Заповнюють первинне пакування, як завжди, не більш ніж на сімдесят п'ять відсотків. Трамбування, ущілення наповнення, звісно, не допускається зі зрозумілих причин. Перед вивозом із відділення, якщо це контейнери, то їх щільно закривають кришкою, а якщо мішки або пакети, то вони зав'язуються. На ємності первинного пакування відходів крові та компонентів крові, які відповідають коду вісімнадцять нуль один нуль три, спеціальний напис наказом знову ж таки не регламентується. Тому первинна упаковка може бути промаркована, як і всі відходи, що відносяться до коду вісімнадцять нуль один нуль три, а саме написом «Особисто небезпечна» або беруть контейнери червоного кольору. Знову ж таки, це залежить від рішення працівників медичної установи. Тепер давайте перейдемо до питання збирання консервованої крові та посудин з кров'ю, які відносяться до коду вісімнадцять нуль один нуль два. Після проведення переливання крові або її компонентів, контейнери, які містять кров, повинні зберігатися у спеціальному холодильнику сорок вісім годин. Перед поміщенням гемоконтейнера в холодильник його упаковують у мішок або пакет, який стійкий до механічних пошкоджень. На пакет наклеюють бірку з інформацією про пацієнта, дату та час проведення гемотрансфузії, а також час, коли пакет повинен надійти в утилізацію. Якщо говорити про вторинне пакування та маркування відходів крові і її компонентів, то відходи крові та компонентів крові, які відносяться до коду вісімнадцять нуль один нуль три, перед перевезенням за межі відділення поміщають у контейнери, що стійкі до механічних пошкоджень та призначені виробником для пакування інфекційно небезпечних відходів. Контейнери обов'язково герметично закриваються. Наприклад, для цієї мети можуть бути використані пластикові відра з кришками. Звісно, я маю на увазі призначені виробником для пакування інфекційно небезпечних відходів. Маркуються ємності, як звичайно, знак біологічної небезпеки, а також пишуть назву закладу, назву суб'єкта господарювання у сфері управління відходами, якому передані відходи, дати передавання, вагу переданих відходів в кілограмах. Тепер давайте звернемо увагу на відходи з кодом вісімнадцять нуль один нуль два і нагадую, що це посудини з кров'ю або компонентами крові, які були використані для проведення гемотрансфузії. Тверда частина посудин з кров'ю та компонентів крові, яка відноситься до коду вісімнадцять нуль один нуль два, перед перевезенням за межі відділення поміщається у контейнери або мішки, що стійкі до механічних пошкоджень. До моменту вивезення за межі лікарні такі медичні відходи збираються у спеціально виділеній морозильній камері на складі, де зберігаються медичні відходи. Якщо говорити про маркування, то специфічне маркування для цієї категорії медичних відходів у наказі не передбачено. Тому до надходження Подальших роз'яснень не буде помилкою, якщо на вторинній упаковці буде вказано знак біологічної небезпеки, назву закладу, назву об'єкту господарювання у сфері управління відходами, якому передані відходи, дату передавання, вагу, вагу переданих відходів в кілограмах. Транспортування медичних відходів – це вже задача перевізника. Перевезення, перевезення за межі лікарні відходів крові та компонентів крові за кодом вісімнадцять нуль один нуль три, твердої частки відходів посудин з кров'ю та консервованої крові за кодом вісімнадцять нуль один нуль два проводиться спеціалізованим транспортом, в якому вантажний кузов забезпечує ізоляцію від навколишнього середовища та його внутрішнє оздоблення стійке до очищення і дезінфекції. Так як нагадую, головна ціль організації управління медичними відходами – це не допустити розповсюдження інфекції. Лекція вийшла короткою і маю надію змістовною. Якщо когось, у когось виникли питання, доповнення, ласкаво прошу в коментарі. Тим, хто має доступ до Google форми з контрольними запитаннями, бажаю успіхів у проходженні тестування. Дякую вам, що завжди знаходите час на удосконалення своїх знань. Дякую вам за увагу, мирного неба вам і вашим рідним.